Слава Україні! Вітання глядачам телеканалу «Рівне 1». Це програма «На часі». Мене звати Наталка Гусарук. І сьогодні у цій студії ми поговоримо про одне із досить важливих питань, питань майбутнього наших дітей і, можливо, і нашого, про освіту, особливо в умовах війни. У нас в гостях сьогодні Наталія Мединська, проректор з навчально-методичної роботи університету, доктор філологічних наук, професор кафедри української мови та літератури Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Вітаю вас.
Вітаю.
А також Андрій Ясінський, проректор з інформаційного забезпечення та інноваційних технологій навчання університету, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри математичного моделювання Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Наталія, перше питання буде звучати зараз до вас. Власне, воєнний стан вніс свої корективи в організацію освітнього процесу, зокрема у закладах вищої освіти в Україні. І ми вже понад рік живемо в умовах війни. Як, власне, в таких умовах потрібно розпочинати вступну кампанію? І розкажіть, в чому особливість приватного вищого навчального закладу?
Так, дякую. Насправді війна – це величезна трагедія для нас всіх і для України. Але ми всі розуміємо, що після закінчення війни нам потрібно буде відбудовувати нашу країну, і це потребує підготовки висококваліфікованих фахівців, які будуть розвивати в майбутньому нашу Рівненщину і Україну. Тому, звичайно, вищий приватний навчальний заклад Міжнародний економіко-гуманітарний університет радо пропонує і свої освітні послуги. Насамперед, ми маємо міцне підґрунтя. Нам в цьому році виповнюється 30 років. І загалом, мабуть, особливість нашого університету полягає в тому, що насамперед це взагалі перший приватний заклад на західному регіоні, визнаний європейською спільнотою. І ось ця унікальність нашого закладу обумовлено, мабуть, місією, візією, стратегією розвитку нашого закладу, цінностями, які обумовлено нашим гаслом «Якість освіти, якість роботи і якість життя». А також впроваджується концепцією міста, започаткованою нашим мером і, до речі, нашим випускником, яке теж проходить під гаслом «Живи, працюй, навчайся в Рівному».
Загалом ми вирізняємося тим, що вже другий рік поспіль нашому університету Міністерство освіти і науки дає нам державні місця. І ось у 2001 році, мабуть, міністерство вирівняло умови вступу в приватні заклади і заклади державні. Ми пишаємося тим, що в цьому році у нас набір студентів пропонується на всі навчальні освітні програми за першим рівнем бакалаврським. Навчання у нас відбувається на денній формі і заочній формі. А також у нас відбувається вступ на перший рівень бакалаврський, на другий рівень вищої освіти магістерський і на освітньо-науковий рівень. Можна вступати і в аспірантуру. Ми пропонуємо також додаткові освітні послуги. В наш університет внесено до реєстру організацій, яким наділено право приймати міжнародні тести і складати іспити на рівень володіння англійської мови B2, ESL, ESOL, проводити пробні тести з таких міжнародних іспитів, як TOEFL, IELTS. А також в березні місяці наш університет визнаний Америкою центром тестування SAT. SAT – це стандартизований такий іспит, подібний до нашого ЗНО. І абітурієнти, які успішно проходять цей іспит, вони можуть вступати в університети і коледжі США.
Пане Андрію, власне, як змінились настрої випускників щодо вступу в університети, враховуючи повномасштабні військові дії?
І справді є значний вплив військових дій на загальну таку суспільну якусь думку. Нам вдалося на протязі 2-3 місяців зустрітися з великою кількістю випускників, батьків, вчителів. І, як не дивно, інтерес до вищої освіти зберігається. Зберігається інтерес до вступу в університет як тих, хто навчається в Україні, так і тих, хто виїхав за межі України. Ми отримуємо телефонні дзвінки, як вступити з Польщі, з інших країн. Тобто діти, які виїхали, вони все-таки планують, ми надіємося, повернутися, планують навчатись далі. Батьки зацікавлені в тому, щоб вибрати університет, з більш-менш безпечними умовами навчання, тому що це важливо сьогодні. Тому ми маємо дзвінки з південних областей, з Житомирщини, з ну, Запоріжжя і так далі. І, скоріше всього, цей контингент буде підтягуватись до нас. Є дуже багато запитів на електронну пошту, тобто надзвичайно високий інтерес до навчання є в цілому. Ну, про це в кінці кінців свідчить і той факт, що на тестування НМТ, як ми його називаємо, цьогоріч записалось більше випускників шкіл, ніж прошлого року. Це один з таких показників цільових по цій темі.
Пане Андрію, а які нові освітні пропозиції зараз є в університету цьогорічним випускникам?
Для цьогорічних випускників ми запропонували дві нові освітні програми. Це піар і реклама, і аудіожурналістика. Речі вашим майбутнім колегам. Але треба сказати, що це принципово нові освітні програми, які ми започатковуємо, будемо проводити набір. Але ми повинні сказати, що кожен рік, буквально починаючи там з другого навчального семестру, освітні програми оновлюються. Всі освітні програми оновлюються. Ми просто зобов'язані їх переглянути, адаптувати до нових вимог. І от, обговорюючи ці освітні програми, вносимо зміни, ті, які сьогодні потрібні, які сьогодні надиктовує нам суспільство і сьогоднішній час. І практично всі програми оновлені. І бакалаврату, і магістратури. Вони стали осучаснені, вони відповідають тим вимогам, які сьогодні. Наше основне завдання – це підготувати випускника, який став би конкурентно спроможним на ринку праці. І дуже динамічно змінюється ситуація на ринку праці в суспільстві, дуже змінюються вимоги. Ну, відповідно, ми до цього готові і працюємо над цим кожен рік.
Пані Наталю, власне, пан Андрій каже про те, що програми нові відповідають певним вимогам, але, як знаємо, перш ніж нову програму вести, її мають затвердити. Власне, якість освітньої діяльності оцінює Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти. Власне, воно надає цю акредитацію. Як зараз із цим в МЕГУ з освітніми програмами?
Так, насправді, загалом заклади вищої освіти з 2019 року мають нові такі виклики щодо акредитації освітніх програм. Тобто акредитації почали відбуватися за новими правилами. Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, звичайно, перевіряє модернізацію освітніх програм, матеріально-технічну базу, ліцензійні вимоги, яким мають відповідати професорсько-викладацький колектив, і, звичайно, як враховується індивідуальна траєкторія навчання кожного здобувача освіти. І тому акредитація може, в залежності від того, Як вимірюється якість освіти, може надаватися умовно, може надаватися на один рік, може відхилитися зовсім, а може надаватися на 5 років, може надаватися на 10 років. І ви знаєте, що ми дуже пишаємося тим, що всі акредитації, які ми проходили з 2019 року, у нас успішно були, всі пройшли і акредитовано. В цьому році Національне агентство забезпечення якості пішло на зустріч закладам вищої освіти і запропонувало загалом пройти акредитації умовні, тобто на один рік. Ми відмовилися від такої пропозиції, і навіть в умовах воєнного стану ми проходили акредитації повністю за новими правилами і успішно пройшли строком на 5 років і одну програму магістерського рівня дошкільна освіта пройшли на 10 років. Це свідчить про високу якість. В чому вона полягає? Справді в тому, що у нас кожного року відбувається локальний моніторинг цих освітніх програм. Задіяні до цього перегляду стейкхолдери. Це і здобувачі освіти, це і роботодавці, це і академічна спільнота інших університетів, і це, звичайно, і батьки наші. Тобто всі зацікавлені сторони, які хочуть і дбають про те, щоб здобувач освіти отримав якість все ж таки і в навчанні, і був висококваліфікованим фахівцем. А у нас до перегляду освітніх програм, перегляд освітніх програм проходить багато етапів. Тобто Центром забезпечення якості проводяться опитування. І ось всі пропозиції, всі опитування до оцінювання здобувачів, до практикоорієнтованого навчання, це все враховується. Тому і освітні програми в нас, вони націлені на регіональний ринок праці, і вони є практикоорієнтованими через те, що до освітнього процесу ми активно залучаємо наших роботодавців. Окрім того, що наші здобувачі освіти ходять на практику, звичайно, то роботодавців наші обов'язково після завершення практик так само нам подають пропозиції щодо поліпшення якості проходження практики. А окрім того, ми роботодавців залучаємо до ведення практичних, лабораторних занять і до рецензування наших навчальних посібників. Тому у нас безперервний зв'язок науки і практики відбувається. І таким чином нашим здобувачам дуже цікаво навчатися за нашими освітніми програмами.
Власне, зараз більшість випускників навчальних закладів, шкіл якраз таки готуються до здачі національного мультимедійного тесту. Пане Андрію, яким буде прохідний бал для вступників до університету цього року?
Чи змінилося щось?
Так, змінилося. До речі, треба б порівняти вимоги до вступників 2022 року і цього року. Якщо брати державне замовлення, прошлий рік було поріг 120 балів, зараз ми маємо вже 130 балів. Це збільшилось для того, щоб отримати поріг такий здав, не здав, є там такий термін, достатньо було дати відповідь, одну відповідь правильну. Це було 3%, на сьогоднішній день 10% відповідей треба, щоб були правильні, тоді отримаємо мінімальний 100 балів. Це друге, змінилась і кількість питань. Якщо прошлий рік ми мали питань рівно 60 на всі три блоки, то сьогодні ми будемо мати від 72 до 84 питань, і тривалість тесту збільшилась до 180 хвилин. І от впродовж цих 180 хвилин дитина самостійно повинна розподілити час і дати відповідь на ці питання. Прохідний бал, як я вже сказав, це 10%. Ну, але для того, щоб поступити на державну форму, наприклад, на медичні спеціальності 150 балів встановили, юридично, факультет юридичний у нас 140 балів, державне замовлення 130 балів. На контракт ми приймаємо студентів з мінімальним балом, це встановлено умовами теж 100 балів, ми зобов'язані їх прийняти. Ну, але, в принципі, це не змінює кількості якоїсь там якісних показників наших вступників. Вони достатньо великі. Ми кожен рік характеризуємо чи аналізуємо ці показники, з якими приходять наші за результатами ЗНО, і достатньо високі бали в середньому для наших вступників. Ну, хотілося б побажати нашим вступникам отримати більші бали, звичайно, і прийти на навчання вже з високими балами. До речі, для тих, хто отримує 185 балів, Міжнародний економіко-гуманітарний університет обіцяє чи погоджується прийняти їх на безоплатне навчання взагалі. Ми беремо. Є діти, які у нас навчаються сьогодні, мають достатньо високі бали, навчаються і працюють, ну, навчаються зараз в університеті з такими балами. Так що
Так, а власне, чи впливає комбінація з цих предметних тестів на те, на яку саме спеціальність можна вступати?
комбінація тестів довільна, тобто, ну, українська мова, це ми знаємо, математика другий обов'язковий, третій на вибір. Третій на вибір дитина може вибрати будь-який і поступити на будь-яку спеціальність. Питання тільки в тому, як буде розраховуватись конкурсний бал. В залежності від спеціальності, кожен Кожна дисципліна, там історія, математика і так далі, будуть мати різні вагові коефіцієнти. І тому, якщо ви вибираєте гуманітарні дисципліни на гуманітарну спеціальність, відповідно, у вас буде більший конкурсний бал. Це буде впливати суттєво на конкурсний бал. Але з будь-якою комбінацією можна поступати. До речі, що стосується вступу в магістратуру, ми якось так акцентуємо увагу на середню школу, на випускників середньої школи, але суттєво змінились і вимоги до вступників на магістратуру. Сьогодні залишилось тільки в нас в нашому університеті, в МЕГУ, залишилось тільки 4 спеціальності, які можна вступити без екзамену, зовнішнього екзамену, ми його називаємо ЄВІ, фактично це іноземна мова. Всі інші вступники на магістратуру після бакалаврату повинні зобов'язані здати іноземну мову. Ну, мабуть, тенденція така буде зберігати, що дійсно випускник магістратури зобов'язаний знати іноземну мову. Хоча ми серед своїх випускників вже можемо сказати, що такі є. У нас працює на факультеті кібернетики, в університеті працює два наших випускники, які готові читати спеціальності кібернетики, фахові дисципліни на англійській мові. Це наші випускники. Так що працюємо.
Що можете сказати про спеціальні умови вступу, які зафіксовані в правилах прийому на 2023 рік?
Спеціальні умови вступу я би рекомендував нашим вступникам все-таки перечитати, тому що це така стаття, яка дає, такий розділ, який дає певні переваги при вступі. Це окрема система нарахування балів, встановлення категорій і так далі. Ну, до прикладу, категорія номер 1 – це фактично зарахування на державну форму навчання без конкурсу, поза конкурсом. Є категорія номер 2, більше категорій там на цього року не буде. Але для кожної з цих категорій, щоб отримати цю категорію, необхідно певні підтверджуючі документи. І от їх, власне, потрібно завантажити студенту або абітурієнту самостійно в свій електронний кабінет. І зробити це до подачі першої заяви. Коли він подав першу заяву, змінити, доповнити документами якимось вже неможливо. І це важливо, тому що саме за цими документами для дитини встановлюється певна категорія. Ну, не менш важливо для ці особливі умови для магістрів. Це теж впливає на розрахунок їхніх балів і інші. Є категорії, які там прописані категорії абітурієнтів, для яких є можливий вступ тільки за співбесідою або за внутрішніми екзаменами. Це все треба вичитувати, вивчати. Якщо ви не можете самостійно з тим розібратися, рекомендую вам звернутися в приймальну комісію університету МЕГУ, і вам кваліфіковано допоможуть, підкажуть, розкажуть, як це все зробити.
Пані Наталія, якщо говорити, власне, про сам же освітній процес, як зараз відбувається навчання в умовах воєнного стану?
Насправді ми розуміємо турботу, хвилювання батьків, тому що коли в університеті навчається дитина, звичайно, насамперед це потрібно убезпечити її життя. І ми обов'язково освітній процес організуємо відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки України, рекомендацій обласного управління освіти. І насамперед для нашого керівництва це постає безпека життя, безпека здоров'я наших здобувачів освіти і, звичайно, працівників університету. В умовах воєнного стану ми перейшли на такий змішаний формат навчання. Безумовно, для всіх нас цікавий це формат офлайн, тобто живе спілкування в аудиторії з студентами. Але коли у нас відбувається ракетна загроза, ми знаємо, що потрібно уберегти наших студентів. І тоді ми переходимо в онлайн формат навчання. У нас, відповідно, в університеті обладнана система оповіщення, і під час повітряної тривоги ми спускаємося в укриття. Але коли за рекомендаціями Міністерства освіти потрібно деякий час працювати в таких умовах не університету, у нас створена потужна дистанційна платформа, платформа Moodle, де кожен студент має логін-пароль і може зайти і переглянути усі завантажені навчально-методичні рекомендації, лекції, практичні, завдання для самостійних робіт і навіть пройти таке оцінювання, якщо студент знаходиться за кордоном або не може доїхати до університету. Окрім того, навчання в університеті, воно знову ж таки потребує і такої підтримки з боку психологів. У нас працює психологічна служба. У нас одразу, коли розпочалася війна, ми провели низку таких просвітницьких лекцій, перша медична допомога, психологічна допомога, а також лекція педагогіки миру, національне патріотичне виховання. У нас проходять заходи, до яких ми залучаємо студентів, виховні заходи, і студенти постійно зберігають такий зв'язок з нашими кураторами безпосередньо, з деканами, і можуть Отримати будь-яку консультацію, яка необхідна для них і під час навчання, і під час якихось таких особистих питань.
Що ж, все в руках вступників і студентів, власне. Дякую вам за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас в гостях були Мединська Наталія, проректор з навчально-методичної роботи університету, доктор філологічних наук, професор кафедри української мови та літератури, та Андрій Ясінський, проректор з інформаційного забезпечення та інноваційних технологій навчання університету, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри математичного моделювання. Це була програма «На часі». До зустрічі на Рівне 1.